Операцій над векторами. Щоб додати два вектори за правилом трикутника, потрібно. У мене є вектор А. Я повинен від кінця вектора А відкласти вектор Б. Ну або паралельно перенести його сюди, щоб він мав той самий напрямок, ту саму довжину. От. І з'єднав. І тоді, якщо я з'єднаю початок вектора А і кінець вектора Б, я отримую вектор С, який і буде дорівнювати сумі векторів А і Б. Окрім правила трикутника, існує ще правило паралелограма. Звертаю вашу увагу, є вектор А, я малюю вектор Б, ось вони з однієї точки виходять. За потреби роблю перенесення вектора Б. Далі домальовую до паралелограму, роблю от синім кольором лінію паралельно вектору А і ще одну лінію паралельно вектору Б. Утворився паралелограм, і з початку цих векторів я його з'єдную. Ось діагональ паралелограма і буде сумою цих двох векторів. Далі, щоб відняти вектори. Ось у мене є вектор А, вектор Б. Якщо я кінець вектора Б з'єднаю з початком вектора А, то це і буде вектор С. Відповідно, якщо я від вектора Б захочу відняти вектор А, то це буде майже той самий вектор, тільки в іншому напрямку. А для векторів напрям грає важливу роль. Що ще з векторами можна робити? Множити на число. Так от, добутком ненульового вектора А на число гамма називається такий вектор Б, що модуль вектора Б дорівнює гамма, модуль гамма помножено на модуль вектора А. Якщо гамма, наше число, більше від нуля, то вектор А і вектор Б співнапрямлені. Якщо гамма менше нуля, то А і Б мають протилежні напрямки. І властивості множення вектора на число давайте з вами згадаємо. Якщо я нульовий вектор помножу на будь-яке число, це вийде все одно нульовий вектор. Якщо я вектор повинен помножити на два числа, на b та гамма, то я можу спочатку вектор помножити на перше число, а потім на друге число. Або спочатку на друге число, потім на перше. Далі, якщо мені вектор слід помножити на суму чисел, то я можу тоді вектор помножити на перше число і додати добуток вектора на друге число. І останнє. Якщо в мене число множиться на суму векторів, я можу спочатку знайти добуток числа на вектор, потім знайти добуток числа на другий вектор і додати.